Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би з вами поділитися деякими рішеннями, які ми можемо з вами застосовувати, якщо в нас така проблема, що на Android ми не можемо з вами з Play Market почати скачувати якісь додатки. Тобто у нас виникає якась помилка, або якась затримка, або щось у цьому роді. І у цьому відео я хотів би з вами поділитися деякими рішеннями цієї проблеми. Якщо вам цікава ця тема, то продовжуйте дивитися це відео до кінця. Не забудьте поставити уподобайку, натиснути на дзвіночок, щоб отримати повідомлення про мої наступні відео, та також підписатися на канал. І тобто давайте з вами перейдемо до нашого з вами Play Market і уявимо, що у нас така проблема виникла. Тобто, наприклад, ми хочемо з вами зайти, наприклад, на якийсь додаток, на якусь гру, і ми натискаємо там «Встановити», але у нас виникає якась проблема, або не встановлено, або якась, мабуть, помилка. І зараз я хотів би пройтись по декільком критеріям того, що нам потрібно перевірити. Наприклад, ця помилка може у нас виникнути, якщо ми з вами перейдемо до нашого профілю тут і переведемо до керування додатками і пристроями. Тут нас буде цікавити доступні оновлення. Нас буде цікавити ця тема. Нам необхідно перейти до докладніше, і тут ми з вами побачимо, які у нас додатки, наприклад, оновлюються, або, наприклад, якщо ми з вами натискали дуже багато разів на встановити на якісь додатки, і вони можуть у нас завантажуватися, і одночасно якісь додатки будуть оновлюватися. І саме це може спровокувати таку проблему, коли ми натискаємо, і вже програма не витримує, і тобто перестає просто працювати. Що нам може з вами допомогти, якщо ми перейдемо? По-перше, якщо в нас все ж є якісь додатки, які оновлюються або які встановлюються, нам потрібно почекати, поки вони закінчать цю операцію, і після цього ми будемо з вами приступати до наступних дій. Наступні дії – це нам необхідно перейти до налаштувань саме Play Market. Давайте інформація про програму. Переходимо сюди. І нас будуть цікавити місце збереження. Тут нам необхідно буде, як ви бачите, я маю дуже багато кешу відносно 50 мегабайт. Що я можу зробити? Просто очистити кеш. Також, щоб, так скажемо, бути впевненими 100%, я також рекомендую перезавантажувати телефон, тому що цей метод, я вважаю, що вирішує дуже багато, дуже широкий спектр різних проблем, тому що у нас, я б сказав, закриваються якісь програми, які не потрібні, закриваються якісь процеси, у нас телефон нібито оновлюється після цього. І, тобто, коли ви зробили усі ці способи рішення цієї проблеми, перевіряйте, і я впевнений, що у вас повинно все виправитися. І я сподіваюся, що це відео було для вас інформативним, корисним та цікавим. Якщо це так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та також натиснути на дзвіночок, щоб отримати повідомлення про мої наступні відео.